Вправа 458. Запиши у вигляді числового виразу добуток різниці чисел 719 і 627 та числа 83 і знайди значення цього виразу. Ну що ж, давайте розбиратися, як це зробити. Будемо читати спочатку. Треба різницю чисел записати 719 та 627. Ну що ж, записуємо. Різниця це 719 мінус 627. Записали ми різницю. А тепер нам треба записати добуток цієї різниці та числа 83. Ну, якщо добуток, то пишемо помножити на 83. І нам треба знайти значення цього виразу. Пишемо і це дорівнює. Так, тоді обчислюємо тоді спочатку різницю 719 мінус 627. Віднімаємо 9 мінус 7 це 2. 1 мінус 2 не можна відняти, позичаємо 11 мінус 2 це 9. 7 забрали одиничку 6, 6 мінус 6 0, попереду не пишемо. Отже, різниця буде дорівнювати, записуємо 92, що множиться на 83. Давайте тоді будемо множити. Пишемо 92, що множиться на 83. Так, 2 на 3 це 6, 9 на 3 це 27. Є. 2 на 8 це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 на 8 це 72, плюс 1 це 73. Додаємо. Так, в кінці тут буде 6. 7 плюс 6 це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 3 це 5, плюс 1 це 6, ну а тут буде просто 7. Отже, вийде 7636 добуток. Пишемо, це дорівнює тоді 7636. 636. Ну що ж, ми записали у числовому виразі добуток різниці чисел 719, 627 та числа 83 і знайшли його значення. Його значення буде 7636. Ну що ж, ось таке завдання на вирази. На цьому вправу завершено.